Меморандум про співпрацю між виконавчим комітетом Прилуцької міської ради, Прилуцьким професійним ліцеєм, місцевою філією Чернігівського обласного центру зайнятості, роботодавцями та закладами загальної середньої освіти «Прилук». Цей документ було схвалено на засіданні круглого столу «Професійно-технічна освіта. Потенціал розвитку трудових ресурсів міста», що відбувся 25 травня в рамках проведення Всеукраїнського тижня професійної освіти. Заступник міського голови Олександр Сивенко зазначив, що наразі деякі підприємства Прилук відчувають кадровий голод через виїзд працівників за кордон, спричинений війною, та мобілізацію чоловіків.
Дуже багато підприємств міста Прилуки, великих, не були готові до того, що масово почнуть мобілізувати їхніх працівників. В них навіть не було відповідних фахівців з військового обліку, в них не було відповідних дій і понять щодо бронювання, наче звичайна річ бронювання своїх працівників. І тому критична ситуація є на певних підприємствах харчової промисловості.
І це в основному представники робітничих професій, яких наразі не вистачає не лише в Прилуках, а й в цілому по Україні, і які користуються найбільшим попитом на ринку праці.
На сьогоднішній день, так як і було і перед цим, актуальними залишаються це професії за робітничими професіями. Так, по місту Прилуки, якщо взяти, то найбільш актуальними і затребуваними професіями це є швачка, це потребує і Прилуцька швейна фабрика, і Товалітоній, і Прилуцька швейна фабрика «Корона», і ФОП Кістерний Сергій Олександрович. Вони постійно шукають працівників за даною професією. Також потрібні електрогазозварники, слюсарі з ремонту, слюсарі з механоскладальних робіт, водії так само потрібні різних категорій. Також, так як у нас регіон сільськогосподарський, потрібні трактористи-машиністи сільськогосподарського виробництва.
Наразі 2/3 вакансій, що пропонують роботодавці Прилуччини, це працівники саме цих спеціальностей, і їх катастрофічно не вистачає. Допомогти подолати цей дисбаланс може здобуття молоддю робітничих професій. Директор Прилуцького професійного ліцею Анатолій Дорошенко ознайомив учасників круглого столу із можливостями навчального закладу у підготовці кваліфікованих робітничих кадрів.
Це ж ті самі швачки, ті самі кухарі, ті самі зварники, водії, перукарі, слюсарі механоскладальних робіт, монтажники санітарно-технічних систем. Тобто усі професії вони пов'язані з роботою з інструментом, і всі вони необхідні на ринку праці саме міста Прилук.
Проте щорічно лише 30% випускників шкіл Прилук вступають до професійного ліцею і здобувають робітничі професії, які наразі затребувані на ринку праці. До прикладу, на сьогодні великий дефіцит швачок, зазначила директор однієї з місцевих швейних фабрик Ірина Зайцева.
Ми можемо ще працевлаштувати До 100 чоловік на вже тих площадях, які ми маємо. Крім того, в цьому році ми прийняли рішення провести реконструкцію наших старих складських приміщень і ще построїти іще один цех, який дозволить розмістити ще до 120 швачок. Тобто ми маємо змогу працевлаштувати і створити робочі місця ще до 200 чоловік.
На засіданні круглого столу було покладено початок виробленню спільного плану заходів, спрямованих на популяризацію робітничих професій у Прилуках. Адже саме підготовка таких кадрів в регіоні впливає на розвиток людського капіталу громади.